Хмельницький став 259-ю зупинкою гурту «KOZAK SYSTEM». Артисти подорожують Україною та проводять благодійні концерти за допомоги благодійного фонду МХП «Громада». Виконуючи свої хіти, вони заохочують слухачів донатити.
Ми продовжуємо допомагати Збройним силам України, і для нас є важливим долучити кожного українця до руху спротиву. Адже війна багатьох налякала, і війна поки що для багатьох є незнаною. А ми, в свою чергу, даємо людям зрозуміти, що війна – це наука, її треба вчити, і найголовніше – знайти себе в цьому русі спротиву.
Учасники гурту збирали гроші на дрони для Збройних сил України. Такі заходи організовують 3-4 рази на тиждень. Одразу після виступів відвозять техніку, яку вдалося закупити на фронт. Ініціатива проводиться безкоштовно, тож послухати живу музику та побачити кумирів могли усі бажаючі.
Сьогодні стан кожного українця далекий від ідеального. Я мовчу про те, що у нас велика кількість безробітних, у нас через війну поламалися всі можливі і неможливі зв'язки, можливості заробляти і таке інше. Тому ми свідомо не ставимо бар'єрів у вигляді квитка. Для багатьох це може бути бар'єром. Так? Їдемо до людей безкоштовно.
Містяни засумували за живими виступами, тож під сценою людно. Окрім насолоди, кожен міг зробити корисну справу – задонатити будь-яку суму.
Я вважаю, що країна, в часі, в якій ми зараз опинилися, повномасштабна війна, це, по-перше, загартовує трохи дух, є можливість донатити. Люди трішечки відволікаються мозгами від новин, від телемарафонів, від трагедій, які ми чуємо кожного дня. Тому дуже важливо, піднімається дух.
Це велика підтримка, це підтримка і військових. Я так думаю, що тут буде дуже багато військових, які зараз тут, можливо, на ротації, можливо, поранені. Хлопці завжди, тим більше я знаю, що вони підтримують армію, допомагають, купують і дрони, і оснащення, і все. Тому це важливо. Ми трошки задонатимо.
Це дуже важливо в наш час об'єднувати наше суспільство для того, щоб ми всі розуміли, що це наша спільна війна і наша спільна боротьба.
Наступною зупинкою рок-гурту стане Черкаська область. Допомагатимуть військовим і надалі, адже головний меседж, який група хоче донести слухачу – або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».